Вітаю вас на моєму каналі. Дивіться, що тут. Сімба чудить. Куди ти поліз? Як тільки вийшла з хати, зовсім ще нічого не відкривала, випустила його, виліз сюди на сараю, там на шифері сидів. Це пішла, повідкривала всіх, бачу, вже він тут. Що ти тут хочеш, ти мені скажи? Скажи, рятуй мене, а не знімай. Паутина якась. Ти такий вже важкенький став. Ти що робиш? Що ти робиш? Ти злий кіт. А, а, а. Каже, я гулять хочу. А так, каже, я люблю на ручках спати, але я гуляю оце отак. Що там, голуб полетів, да? Сьогодні автоматичні ворота не я, Євген, не встигла, відкрив уже. Ага, тепер все. Просто так не заїдеш, треба викотати мопед. Я там на кухні, а тут вже все. Катаються. Зробили чи що. Ну, там, звісно, ще треба, але вже їзде. Вже я вже довольний. Вже, каже, поїхали на рибалку. Що там? Що треба робити далі? Щось чорне. Дим чорний.
Та ну що, та поки вигоре. Карбюратор.
Що, розбирати треба карбюратор?
Мыть, конечно.
Так що вони тут крутяться, а я на кухні там. Я тут на кухні, ось сьогодні мені дуже захотілося, такі, я не знаю, як сказати, коротше, випічку з листкового тіста і з грибами. От прям дуже-дуже, тож Максим як їхав з роботи, заїхав, купив грибочків, листкове тісто. І зараз щось буду робити. Зараз щось зроблю. Женя он ще замовив сосиски в тісті. Ну, я йому парочку, бо він так і багато їх і не буде їсти. Це я вже знаю. Так, хочу якимись квадратиками. О, отак.
Щось по такому ось типу. Зараз все складу, потім яйцем змажу і все, і в духовочку. І ось що в мене вийшло. Ось такі слоєчки. Є дві сосиски в тісті, а то все з грибочками. Ну що, друзі, я <laughs> зібралася йти на город, треба ж загрібати далі. Вчора я вам показувала, але я <laughs> нікуди не йду. Я головне поставила он граблі, вила, але я їх забирати не піду. Я не знаю, воно, напевно, і не видно через телефон. Іду, уже ж поставила, пішла, взяла рукавички, думаю, буду йти. А воно гудить, знаєте, як шахеди літають чути. І тут думаю, що воно таке? Піднімаю голову, а воно таке чи комарі, чи таке, як бджоли, щось таке літає, мошки. А потім <laughs> сіла мені на голову одна, я її задавила. Мошки такі чорні, і їх просто отак над городом встеляно дуже багато. Там, де хата немає, а отут дуже багато. Я так уже задки, задки. Так, я знайшла, але воно не фокусується. Лізе ось таке. Так, воно як оса, ось. Але щось таке незрозуміле. Можливо, та так, воно як оса. Полосатеньке таке. А, тікайте від мене. Оце їх зараз наді мною дуже багато, так що все, я пішла. Коротше, <laughs> сьогодні забираємо граблі, вила, сьогодні не мій день. Максим тут ось займається з вікном. Поки я там на кухні, кажу, почекай там хвилин десять, я прийду тримати. Ага, він уже все. Сам. Хоча я казала, що оцей, оці склопакети потім встановити, бо ми такі, що можемо ще щось спустити, ну, нічого. Будемо обережніше. Захотів, то й захотів. Що там, а це друге не виходить?
Розібрав, не помню, як збирати.
Це ж воно у нас вживане. Він розібрав розібрати, а щось було. Що там, оці чорні штучки, ти не знаєш куди.
Це, наверное,
Що відео знімати ось так корисно. Ми, як же що це ж тут прибудову зробили, проводку розкинули і щось там в одному місці забули, що куди йшло. І по відео раз-два і знайшли. Щоб же ж дрелькою не продрелить. Термометр он який гарний, то наші всі порозпадалися. Ну як порозпадалися? Це ж вітри такі були, і воно <laughs> позносило їх.
Вікно вже встановили <laughs> з горем пополам, хоча ми е, в будинку, як тільки заїхали, двоє вікон нам, ну, ті, хто займаються, встановлювали, а далі ми самі. Ну, Максиму там допомагали, кум йому допомагав, але самі. <laughs> А це щось, поки налаштували його треба, ну, наче рівненько все стоїть. Он тепер піною з цієї сторони задув, тепер з тієї. І тільки що також піну нову взяли. І не йде. Половина, напевно, балона пішла, а половина не йде. І Максим каже, чи газ закінчився, балон важкий, а воно нічого не йде. То тепер ще новий балон взяв. Так що бувають різні ситуації. Ну і помічник ходить, чи допомагає, чи ламає, але поруч. А тут я сьогодні кочегар. Тож перепілочки вчора ж замаринували, сьогодні будуть. Поки воно тут горить, Максим там вікном займається, я піду. Куди я піду? На город полуничку полью. І знову цей, дивіться, розпочиналось відео. З кота оцього <laughs> і закінчуватися буде. Що ти тут хочеш знайти, ти мені скажи. Сьогодні, до речі, мишу зловив. Я думала, він не такий. Такий, ну, різні ж коти бувають. Хтось хоче їх ловити, хтось грається, а цей такий схватив, гарчить. Да, каже, я такий буду, буду ловити вам. Поливати полуничку. Треба її буде скоро пересаджувати, але і ще ні, туди далі, бо сохне. Поливай, не поливай, засихає. Та ще пересаджена. Треба буде ще обробити, бо бачу, щось пішла ось якась болячечка. Ну, зато мушок оцих вже немає. <laughs> Потікали, і вже вечір. Ну, нічого. До цього. До весни город точно приберемо, бо ми ж весною ораємо. А так. Головне, що вже бур'янів високих, великих немає, а то позагрібаємо та й. Так, у нас тут процес іде, але щось нічого не видно. Перепілочки смажаться. О, так видніше.
Максим сидить. Мастить маринадом. Це маринад торчин соєво-імбірний. Дуже смачний. У нас вже <laughs> всі знайомі, котрі приходять і куштують, кажуть, що смачно. Ми навіть і цей м'ясо свинини також почали в ньому маринувати, то смачно виходить. Так що зараз досмажиться і буде у нас вечеря. Димить, бо маринад капає. Тож будемо ми готуватися до вечері. Там картопелька зварилась, он салат. Ну, це сьогодні не будемо, це я так спекла ці, ці, цей пиріг тертий, тільки з іншим варенням. І відкрила ось напій. Зараз покажу. З липи. Такий він смачненький, але більше все-таки йде мені бузина, з цвіту бузини і акації. Я в цьому році закривала з цвіту чорнобривців, липи, акація і бузина. Ось так от писали, що траву закриваю. Ну, що поробиш? Люблю я такі компоти, напої з під залізної кришки. От мені дуже подобається. Просто варений компот. Ні, не те. І писали навіть залить, і буде вам чай. Все одно не те. В кожного свої смаки. Так що всім тихого вечора, ночі і до нових зустрічей. Пока-пока вам.